Дивуюсь я з наших українців, от все їм не те, все їм щось не подобається. Бусифікація їм не подобається, закриті кордони їм не подобаються. Не подобається те, що корупціонери, які крадуть мільярди так цинічно, е, на показ, не несуть ні жодного покарання, всім щось не подобається, ці яйця по сімнадцять, не подобається те, що забороняють вам вже мати всякі підробітки, е, торгувати через інтернет, е, там якимось бути фрілансерами, це все вже вам заборонено, вам можна тільки роботу работать офіційно на одну зарплату і за неї відчитуватись. Все їм не подобається, все їм щось не так. Ніяк не можу зрозуміти, а що це вам не подобається? Пам'ятаєте отой пакет гречки, який вам дали на виборах, коли ви продали свій голос, себе, своїх дітей, свою країну за отой пакет гречки? Ви неуважно читали. На тому пакеті гречки з іншої сторони маленькими буквами так було написано, що ця гречка йде в комплекті з оцим всім, з оцими всіма прелістями. Диктатурою, війною, рабством, смертю, бусифікацією, свавілля мусоров, це все йде в комплекті. Або ще гірше, коли ви сиділи рівно на сраці на дивані, замість того, щоб піти на вибори і проголосувати за нормальну людину якусь, яка там, може, десь намагалась щось зробити. Або хоча б спортити той бюлетень, щоб не дати продати свій голос. Ви сиділи рівно на сраці в вихідний день і дивились дев'яносто п'ятий квартал, Зілібобу свого дивились, по як він там висміював Україну. Ви дивились це шоу, ржали, і там внизу на телевізорі ви знову не побачили. Маленькими буквами було написано, що ваше, ваша байдужість призводить до от того всього, що зараз є. Що це йде в комплекті все. Ваш похуїзм, ваша байдужість, ваша продажність, те, що ви не здатні гриз, ну, об'єднатись, ви здатні тільки гризти один одного. Хтось щось пропонує, зрадник, агент Кремля і псо вороже, ах, він падло, він до корита рветься, коронна фраза тих, хто в житті ніколи нічим не цікавився, ніяких принципів немає, до корита рвешся. По собі всіх оцінюю. Тут деякі побратими ображаються, що я називаю наше населення бидлом. Ізвініть, но це правда, це факт, так воно і є. Одиниці, одиниці, активна меншість пішла на фронти воювати за якісь принципи, щось боротись, щось з внутрішнім ворогом, з зовнішнім ворогом. Пасивна більшість пофіг. Це є наслідок всієї вашої байдужості. Я більше скажу. Подивіться попереднє моє відео, там сидить бидло, З Т Ц К, чи з мусоров, чи з С Б У, воно похір, ну, з режиму внутрішньої окупації. Тримає за руки хлопчину, затягує його в машину і усміхається. Таке на, на камеру, на телефон воно улибається. Я питаю, чого ти либишся? Чого воно либиться? Тому що він знає, що нічого йому не буде. Тому що він знає, що барани все одно оберуть цих самих у владу. Оцих, що є, знову оберуть директор МСЕК, оберуть Крупу, вона піде в депутати, може навіть міністром стати. А що така видаючася особа? От того, що яйця по сімнадцять Резніков продавав, теж його міністром, може вже і на підвищення, прем'єром його, а може і президент, а чо ні? Така видатна людина, як, як, от, як от маса сіра, така і він. Просто любого з цієї сірої маси видірне і постав на посаду, воно ж буде робити точно то саме. І всіх оцінює по собі. Ви, каже, до корита рветесь. Да, в мене була мрія. Партія «Гарант» — це була мрія така, рожева, може, наївна. І мрійники, от ми зібрались, такі контужені всі, такі, от хто має ще якесь бачення політичне, не просто всіх убить, розстріляти, все забрати і поділити, як в Шарікова, а якесь політичне бачення, якийсь конструктив. І розуміємо, що ситуацію потрібно змінювати. Ми от об'єдналися і запропонували якийсь конструктив. Тобто не просто критикувати всіх, а пропонувати. Критикуєш – пропонуй. Це така повинна бути позиція. Ми запропонували, дивіться, ми зробимо то, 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 то. І партію «Гарант» заплювали, розтоптали, роз... розкатали. Знаєте хто? Ні, не СБУшники, яких на нас натравили, не сотні тисяч ботів, які там дерьмом обливали під кожним постом, які, до речі, сьогодні з картонками повиходили на картонний майдан по свистку. Хазяї їм свиснули, вони повиходили. Ні, не ці люди. Прості українці, які щиро на це ведуться. Про що з вами говорити? Не розумію, що вам не подобається в цьому житті. Це все наслідок вашої «я політикою не інтересуюся». І наслідок того, що всі там однакові. Не всі однакові. Хтось, може, намагався йти, щоб щось зробити. Так ви ж його загризли, заплювали, обригали своєю жовчю. І тому вас в майбутньому, мабуть, такі криваві атракціони чекають, таке рабство, така диктатура, що ця війна вам покажеться ще таким солодким минулим. Ви ще будете за нею скучати, як один персонаж барбершопний в пікселі розказував, що ви за цією війною ще скучати будете. Може, вам далі таку житуху влаштують. Петя ваш, якого ви оберете вмісто Зєлі вашого, або Залупу ви свого Залупного оберете, чи ще якусь прошмандовку стару політичну, яка під глобалізм, під тим самим хазяїном ходить. Тупо під тим самим хазяїном ходить, ви ж його, їх оберете. І то вам буде наслідок за те все. А ми вам не підходимо, ми, ми до корита рвемося, ми щось там незрозуміло, що хочемо.
Ну-ну.